Сьогодні наша держава святкує сто п'ятдесят першу річницю від дня першого виконання е, гімну України. Чудовий вийшов флешмоб. До того ми е, зробили такий прапор, е, це вісімнадцять на дванадцять метрів. Е, спеціально для цього ми його пошили. Ну, взагалі, коли виконуєш гімн України, е, як зазвичай, то мурахи по тілу бігають у кожного, я так думаю. Всі слова нашого гімну пронизані е, і потом, і кров'ю, і стражданнями багатьох поколінь. Тому я думаю, що у кожного в серці гімн, у кожного в серці. Тому ми нікого сюди не заганяли, а запрошували тільки небайдужих, у кого, е, у кого патріотизм в душі.
Пела гимн и довольна очень осталась. Знаю прапор, знаю символы теперь к старости. Все у меня восстановилось. Я украинка.
Сьогодні день народження гімна, і ми всією групою вирішили прийти.
Це було дуже несподівано, але дуже приємно. Таке буває рідко і хотілося б, щоб було б частіше.
Як би голосно ти не співав гімн, якщо в тебе немає душі української справжньої щирої всередині, ну нічого не буде. Тому сьогодні все ж таки патріотичне свято для кожного справжнього українця.